Продовжую свою рубрику, коли ви мене не питали, а я вам все одно розкажу. Як же в мене працює зараз активність в різних соціальних мережах, навіть якщо я вже кілька днів не знімала відеоролики. Цікаво? Зараз розкажу. Дивіться, реально, останні кілька днів, можливо, днів три-чотири, жодного відеоролику не було, тому що фізично для цього не було часу. Були домашні справи, і зараз активно іде підготовка до семінару, який відбудеться в Кропивницькому. Активно – це реально активно. Про всі нюанси розповідати не буду, тому що це буде сюрприз для тих людей, які приїдуть до нас на святкування дня народження. А що ж з соціальними мережами? Якщо я кілька днів не виставляла, то, по суті, повинна була активність упасти. І ні, виявляється, ні. Особливо мій улюблений YouTube. Підписники збільшуються, активність продовжується. Навіть заплатили за останні кілька днів більше, ніж це було до цього. Чому так відбувається? Мабуть, через те, що механізм все-таки запущений. Тому, якщо ви ще сподіваєтеся, надієтеся, чи точніше збираєтеся вести свої соціальні мережі чи ні, я дуже раджу, рекомендую, просто дуже-дуже-дуже рекомендую, ведіть свої соціальні мережі. Повірте, в соціальних мережах у вас є можливість реалізувати будь-яку справу, якою ви зараз займаєтесь, чи плануєте навіть нею займатися. Спочатку робіть, а вже потім зрозумієте, що з цим будете, як ви його це все будете використовувати. Тому я продовжую далі. Тепер я відновлюю свої ось такі коротесенькі відеоролики в Тіктоці, в інших соціальних мережах. І повірте, воно того варте, дійсно варте. Всім бажаю гарних успіхів в тій справі, якою ви займаєтесь.